В ефірі новини сімсот секунд. Сьогодні у випуску. Сьогодні, дев'ятого травня, Україна та всі європейські країни відзначають День Європи. Світ творчих професій в Палаці дітей та юнацтва імені Алли Іванової пройшла профзустріч для учнів старших класів. День літнього Миколи Чудотворця. З вами у студії Марія Зенченко. Вітаю! За інформацією Генерального штабу України, загальні бойові втрати противника станом на дев'яте травня орієнтовно такі: чотириста сімдесят вісім тисяч сімсот тридцять осіб особового складу, сім тисяч чотириста двадцять дев'ять танків, чотирнадцять тисяч двісті вісімдесят одна одиниця бойових броньованих машин, дванадцять тисяч триста сорок артилерійських систем, тисяча п'ятдесят вісім реактивних систем залпового вогню, сімсот дев'яносто три засоби протиповітряної оборони, триста сорок дев'ять літаків, триста двадцять п'ять гелікоптерів, дев'ять тисяч сімсот сімдесят п'ять безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня, дві тисячі сто дев'яносто дві крилаті ракети, двадцять шість кораблів, один підводний човен, шістнадцять тисяч шістсот вісімнадцять одиниць автомобільної техніки та автоцистерн, дві тисячі двадцять сім одиниць спеціальної техніки. дев'ятого травня Україна та всі європейські країни відзначають День Європи. Президент України Володимир Зеленський восьмого травня минулого року підписав указ про святкування дев'ятого травня Дня Європи. За словами глави держави, буде правильно відзначати День Європи разом з усією вільною Європою. Про історію свята та його традиції далі у нашому сюжеті.
Щорічно у травні європейські країни відзначають День Європи, присвячений співпраці держав континенту та євроінтеграції. З дві тисячі двадцять третього року Україна вперше розпочала відзначати цю подію одночасно з іншими країнами Євросоюзу. У Є С відзначаються два дні Європи – п'ятого та дев'ятого травня. Вони присвячені різним подіям, важливим для континенту. День Європи п'ятого травня присвячений заснуванню Ради Європи у тисяча дев'ятсот сорок дев'ятому році, а дев'ятого травня тисяча дев'ятсот п'ятдесятого року була підписана так звана Декларація Шумана про об'єднання промисловостей Франції та Західної Німеччини. Після створення Є С Міжнародний день Європи почали відзначати дев'ятого травня, а свято п'ятого травня має лише інформаційний характер. Раніше Україна відзначала День Європи третьої суботи травня, окремо від решти європейських країн. восьмого травня минулого року президент України Володимир Зеленський підписав указ про святкування дев'ятого травня Дня Європи. За словами глави держави, буде правильно відзначати День Європи разом з усією вільною Європою. Міжнародний день Європи дев'ятого травня в Європі відзначають з великим розмахом.
Традиційно вулиці міст прикрашають прапорами Європейського Союзу. Їх вивішують з вікон, виходять з ними на демонстрації на підтримку політики Є С. Крім цього, європейці надягають футболки та тематичні значки, віддаючи данину поваги Союзу. Також в цей день політики країни Європейського Союзу звертаються до народу з урочистою промовою. У великих містах проходять змагання, конкурси та ярмарки, а студенти і співробітники великих підприємств влаштовують уявні дебати. На них обговорюють, як поліпшити якість життя в місті або країні. В Україні до повномасштабної війни День Європи відзначали на центральних площах великих міст. До свята приурочували концерти та інформаційні заходи щодо європейських країн, а також говорили про євроінтеграцію. Наразі під час військового стану святкові акції скасовані, щоб уникнути скупчення людей. Але як тільки настане довгоочікуваний мир, День Європи в Україні знову відзначатимуть. Тепер вже дев'ятого травня. Наталя Гаврилова для програми новин.
На узбережжя Одещини штормом винесло морську міну. Ворожу міну, що хвилями винесло на один із пляжів Одещини, виявив місцевий житель та відразу ж сповістив найближчий прикордонний підрозділ. У рамках взаємодії були залучені фахівці спеціального підрозділу воєнно-морських сил Зе Ес У, які знешкодили та ліквідували міну шляхом контрольованого підриву. Не ігноруйте обмеження воєнного стану, тримайтесь якомога далі від небезпечних зон та об'єктів. У разі їх виявлення прохання негайно інформувати компетентні органи. Бережіть себе. Палац дітей та юнацтва імені Алли Іванової організовує профзустрічі для учнів старших класів. Цього разу фокус уваги був на творчих професіях. двадцять восьмого квітня відбулася зустріч для учнів восьмих-одинадцятих класів закладів освіти міста, а також для гуртківців палацу. Подробиці дивіться у сюжеті.
Як сучасному підліткові зорієнтуватися у виборі професій? Найдієвіший шлях – чиясь надихаюча історія. Палац дітей та юнацтва імені Алли Іванової систематично організовує профорієнтаційні зустрічі для учнів восьмих-одинадцятих класів усіх шкіл міста. Цього разу фокус уваги був зосереджений на творчих професіях. Спікерами заходу стали відомі в Ізмаїлі люди, які реалізували себе у творчих професіях. Це дизайнер інтер'єру Олена Савастру, дизайнер мультимедійних об'єктів Яна Бабаян, режисер кіно Микита Павлов, менеджер творчих проєктів у три де форматі та продакшн візуальних ефектів у кіно та серіалах Анастасія Старова, флорист Вікторія Жур'ян, тренер Катерина Романовська. Більшість спікерів родом з Ізмаїла, але троє з них долучилися з інших країн і навіть континентів.
У нас вже відбулася зустріч професій, які бережуть моє здоров'я та красу. І там були лікарі, і представники б'юті-індустрії. Сьогодні у нас представники творчих професій. Для того, аби долучитись до новин нашого проєкту, достатньо підписатись на телеграм-канал «Коворкінг Коло».
Собачка Колодум, і ви легко знайдете, і ви завжди будете в курсі, що у нас відбувається класного.
В рамках заходу відбулася презентація книги «Тут були ми». Доля її автора типова для нашого часу. Артур Дронь за фахом журналіст. Чоловік став військовослужбовцем, хоча за покликанням – поет. Крім цього, одна із спікерів Анастасія Старова анонсувала освітню платформу «Прожектор» для підлітків. У ній за донат можна забронювати сесію з українцями, які працюють у найвідоміших фірмах світу. Сама Анастасія є спікеркою платформи. Вона старша менеджерка проєктів у сфері три де-мистецтв та дизайну, а також фахівчиня з продакшену візуальних ефектів для кіно та серіалів. Перейти на платформу можна за допомогою ку ар-коду, який ви зараз бачите на своїх екранах.
Вже в травні наступний наш захід буде називатись «Світ професій ай ті», де також будуть представники абсолютно різних напрямів, і вони так точно так само чесно, відкрито розкажуть трішки про себе, про свій досвід, а в учасників зустрічі буде можливість одразу поставити ті чи інші запитання.
Наталя Гаврилова, Наталя Маленко для програми новин.
Погрожував ножем і сокирою та пошкодив чуже авто. Поліцейські повідомили шістдесятичотирирічному жителю Одеси про підозру у хуліганстві. За скоєне правопорушнику загрожує до семи років позбавлення волі. Події сталися серед дня у дворі багатоповерхівки на узвозі Марінеска, де фігурант проживає. Поліцейські встановили, що він безпідставно прискіпався до співмістянина, який сидів в автомобілі. Зловмисник лаявся і погрожував ножем чоловіку, а коли останній спробував вгамувати агресивного громадянина, той ще більше розійшовся і пошкодив ножем автівку, зробивши отвір у вітровому склі та вм'ятини на дверцятах. Завдавши власнику транспортного засобу матеріальну шкоду на суму трохи більше дев'ятнадцяти тисяч гривень, правопорушник пішов додому. Згодом він вийшов у двір вже з сокирою і почав словесно ображати та погрожувати фізичною розправою двом чоловікам, які розмовляли на вулиці між собою, та юнакові, що вийшов з під'їзду. Налякавши людей, зловмисник знову пішов додому. Усі громадяни звернулися із заявами до відділення поліції номер один Одеського районного управління поліції номер один. Правоохоронці встановили особу правопорушника та зібрали докази, що підтверджують протиправність його дій. Під процесуальним керівництвом Приморської окружної прокуратури фігуранту повідомлено про підозру у хуліганстві, вчиненому із застосуванням спеціального пристосованого предмета для нанесення тілесних ушкоджень. Цей злочин кваліфікується за частиною четвертою статті двісті дев'яносто шість Кримінального кодексу України та карається позбавленням волі на строк від трьох до семи років. Суд обрав підозрюваному запобіжний захід у вигляді нічного домашнього арешту. Слідство триває.
За новим календарем дев'ятого травня – День літнього Миколи Чудотворця. Він вважається заступником та покровителем дітей та моряків. Діяння чудотворця Миколи стали причиною появи багатьох легенд, завдяки яким він з часом став одним з найважливіших святих. Подробиці дивіться далі.
Святий Миколай Чудотворець є дуже шанованим у християнській вірі. Його вважають чудотворцем, адже за життя він допомагав знедоленим та потопельникам, зцілював хворих від смертельних недуг, рятував від смерті немовлят та невинних людей. Ось чому зараз він вважається заступником та покровителем моряків та дітей. Вшановують пам'ять Святого Миколая навесні, влітку та взимку. За новим календарем дев'ятого травня – День літнього Миколи. Саме у цей день мощі Миколи Чудотворця перенесли з Лікії до міста Бар, що в Італії. Микола Чудотворець – це святий, що жив у третьому-четвертому століттях. Його поява на світ стала дивом для його батьків, які тривалий час не мали дітей. Виховували Миколу в смиренності та праведності, тож коли він виріс, то став священником. Після смерті батьків святий роздав усе своє майно бідним і вирушив у місто Міри. Ставши дорослим, Миколай боровся з язичниками та єретиками, допомагав хворим і нужденним і зробив чимало чудес. У церковних рукописах згадуються випадки, коли при смерті люди після прикладання до мощів видужували буквально в той же день. Святий допомагав потопельникам, визволяв полонених, рятував від смертної кари невинних, зцілював хворих, повертав зір, мову, позбавляв кульгавості. Допомагав позбутися бідності, дарував їжу голодним. Був помічником та заступником. Він швидко з'являвся там, де потрібна була допомога. Діяння чудотворця Миколи стали причиною появи багатьох легенд, завдяки яким він з часом став одним з найважливіших святих. У цей день не можна важко працювати в саду та городі, а також не варто в таке свято займатися прибиранням в будинку. Не можна займатися шиттям, в'язанням або вишиванням. Не потрібно стригти волосся, брати в борг та вступати в конфліктні ситуації. В цей день рекомендується сходити до храму та помолитися про любов між подружжям, доброту, душевний спокій. Люди, які не можуть відпустити образи, моляться про прощення кривдника. Існує декілька прикмет на це свято. Дощ цього дня – це дуже хороша прикмета, яка віщує багатий врожай влітку. Якщо вранці багато роси, то рік буде родючим. Якщо горобина рано зацвіла, осінь цього року буде короткою. Юлія Петлацюк для програми новин.
Щонайменше три роки ув'язнення загрожує жителю Одеського району за незаконне поводження з вибуховими речовинами. Поліцейські викрили чоловіка, коли він ніс додому пакет з тротиловими шашками та іншими небезпечними предметами. Матеріали відносно правопорушника слідчі вже скерували до суду. Подія сталася у березні. Вранці на вулиці одного з населених пунктів Нерубайської сільської громади співробітники сектору реагування патрульної поліції відділення поліції номер два Одеського районного управління поліції номер два, що були на патрулюванні, зупинили містянина, який ніс небезпечні предмети. На місце події негайно було викликано слідчу оперативну групу територіального підрозділу поліції та спеціалістів управління вибухотехнічної служби обласної поліції.
У чоловіка правоохоронці вилучили п'ять тротилових шашок та три фрагменти від них, флегматизований октоген, пластичну вибухову речовину на основі гексогену та алюмінію, які згідно з висновком вибухотехнічної експертизи належать до вибухових речовин, що придатні до вибуху. Під процесуальним керівництвом Біляївської окружної прокуратури фігуранту висунуто обвинувачення у незаконному придбанні, носінні, зберіганні вибухових речовин без передбаченого законом дозволу. Цей злочин кваліфікується за частиною першої статті двісті шістдесят три Кримінального кодексу України і тягне за собою покарання у вигляді позбавлення волі строком від трьох до семи років. Обвинувальний акт скеровано до суду. Як змінився курс валют та яку погоду очікувати в Ізмаїлі завтра, дивіться далі. Сьогодні долар можна придбати за тридцять дев'ять гривень тридцять копійок, продати за тридцять дев'ять гривень сімдесят п'ять копійок. Євро – купівля сорок дві гривні двадцять сім копійок, продаж сорок дві гривні вісімдесят дві копійки. Дунайська гідрометобсерваторія повідомляє, у п'ятницю десятого травня в Ізмаїлі очікується мінлива хмарність, без опадів. Вітер північно-східний шість-одинадцять метрів на секунду, температура повітря вночі вісім-десять градусів тепла, вдень сімнадцять-дев'ятнадцять градусів. В Одесі ясно, без опадів. Вітер північно-східний п'ять-вісім метрів на секунду, температура повітря вночі десять-дванадцять градусів тепла, вдень чотирнадцять-шістнадцять градусів із позначкою плюс. Усі випуски програми сімсот секунд ви можете переглянути на нашому сайті izmail tv крапка ком, на нашому ютуб-каналі Izmail T V Online та у Фейсбуці. А це були усі новини на сьогодні. До зустрічі!